Нещодавно Німеччина оновила умови виплати соціальної допомоги для українських біженців, вводячи нові правила, що стосуються працевлаштування та контролю за дотриманням цих правил. Тепер отримувачі соціальної допомоги повинні будуть погоджуватися на роботу, якщо вона знаходиться в радіусі п'ятдесят кілометрів від їхнього дому. Це стосується і тих випадків, коли дорога на роботу і назад займає до трьох годин на день при щоденній тривалості робочого дня понад шість годин. Якщо робочий день коротший, час у дорозі може становити до двох з половиною годин. Крім цього, уряд посилить контроль за дотриманням правил працевлаштування, щоб уникнути зловживань системою. Деякі політики пропонували позбавити українців допомоги, щоб стимулювати їх до працевлаштування, але німецький уряд продовжить виплати, які у дві тисячі двадцять четвертому році складатимуть від трьохсот п'ятдесяти семи до п'ятисот шістдесяти трьох євро в залежності від віку та сімейного стану одержувача. Також коаліційні соціал-демократи, зелені та ліберали домовилися про скасування стягнення податків та зборів з оплати понаднормових годин роботи. Якщо працівник, який працює неповний робочий день, збільшує свій робочий час і отримує бонус від роботодавця, він буде звільнений від оподаткування цього бонусу. Ці зміни мають на меті не лише оптимізувати процес працевлаштування біженців, але й забезпечити ефективніше використання ресурсів соціальної допомоги, сприяючи інтеграції українців у німецьке суспільство.